Житомирська обласна рада визнала Російську Федерацію державою-агресором. Що не скажеш про міську раду. Ще взимку двадцять сьомого січня на позачерговій сесії міської ради депутати просили Верховну Раду визнати Л Н Р та Д Н Р терористичними організаціями, а також проголосували проти введення на окремих територіях Донецької і Луганської областей військового стану. Варто зауважити, що дедалі більше міст України визнають Росію державою-агресором. Зокрема, Херсонська, Полтавська, Артемівська, Маріупольська та інші міські ради. Чого чекає Житомирська, невідомо.
Я не розумію причину, як це, як можна не визнати. Абсолютно не розумію, чому не визнали. Чим займаються, може, якісь питання інші вирішують. Сьогодні саме загальне питання таке у нас.
Як громадяни відносяться до цієї країни, так, скоріш не до країни, а до її влади, тому що люди скрізь однакові, ніхто не хоче ніякої конфронтації з росіянами. Але якщо наша влада не визнає ту владу агресором, то це питання до влади швидше. Не тільки чим вони займаються, а для чого вони там сидять і взагалі хто їх туди повибирав.
Депутати не знають, що роблять, х- лучше їх всіх поувольнять, на- щоб не було, щоб якийсь нормальний прийшов до власті і все розлу- розрулив.
Навірно, не хочуть визнавати. По-моєму, Росія є агресор.
Весь світ визнав. Я не розумію, чому підтримки нема тут.
Я думаю, що вже пора визнати.
Тільки агресор. Моя думка, тільки Росія агресор. Сьогодні не визнають, завтра будуть визнавати. На все, на впевнений на сто процентів.
Їх змусять?
Звісно, змусять. Люди змусять.
Жоден депутат не подавав звернень щодо визнання Російської Федерації державою-агресором. Вже найближчої сесії з відповідною заявою планує виступити Михайло Пухтаєвич. Він, перебуваючи на державній посаді у Луганській області, знає, якого лиха накоїли бойовики. Депутат переконує, якщо Україна у війні на вимогу світу не побоїться назвати Росію агресором, на неї чекає відповідне від Європи та С Ш А.
Кілька днів тому назад був у Житомирі. Так у місті серед усього іншого люди масово питали, чому майже всі обласні міста та навіть села, та навіть критично сепарська райрада станиці Луганської визнала Росію країною-агресором. А місто Житомир все ще не визначив. Зізнаюсь чесно, навіть не знав, що на це відповісти. Я негайно дав доручення своїм помічникам терміново підготувати проект рішення міськради про визнання Росії агресором і терміново його зареєстрував в міськраді. Закликаю всіх своїх колег, депутатів міської ради та керівництво міськради припинити шаритись по своїх норах і висловити нарешті власну позицію щодо Росії як агресора. Про спробу саботажу з боку депутатів або керівництва обіцяю проінформувати громадськість.